Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам пастку, яка може зустрітись на фронті, але не там, де йдуть активні бойові дії, обстріли з артилерії, штурми і так далі, а десь в прикордонній ділянці, де більша активність диверсійно-розвідувальних груп. Це, по суті, розтяжка, але вона дещо модифікована. У стандартній розтяжці використовується уламкова граната і датчик цілі примотується до кільця, до чеки. Тут же датчик цілі примотується до втулки УЗРГМ, там де різьба. Ось бойовий запал, ось втулка, і сюди датчик цілі примотується на вузлик і закручується в гранату. Датчик цілі – це нитка для фідерної ловлі, мононитка через 50 см, на яку ми не вішаємо, ми не встановлюємо це, тому що нам Женевські конвенції не дозволяють. Я маю на увазі, що отже, через кожні 50 см на нитці йде потрійний гачок рибацький. І сам датчик цілі може сягати 10 метрів. Граната примотана до одного кінця, до іншого може примотана бути нитка до стовпчика, або ж також на іншому кінці може бути граната. Отже, як встановлюють цю пастку? Гранату кладуть на спусковий важіль під власною вагою і розчіковують. Важіль не відстрілить, тому що маса гранати не дозволяє. Або беруть банку з-під консерви, з-під енергетика, закріплюють її добре, щоб не потягнути разом з гранатою, і кладуть сюди гранату, важіль якої буде впиратися в корпус самої банки. Звісно, очевидно, що розчіковують, важіль впреться в банку і граната встане на бойовий взвод. Можна також між двох гілок, не можна, а ви можете зустріти такий варіант, де вона буде встановлена між двох гілок. І в чому її небезпека? Коли солдат іде, зриває датчик цілі і зачіпається за гачок своїм спорядженням або одягом, граната випадає, спрацьовує відстріл, солдат починає відбігати, і ця вся історія тягнеться за ним. А якщо граната встановлена не лише з одного боку, а ще й з іншого, він тягне за собою дві гранати. І ця історія для нього закінчиться дуже і дуже печально.
Може бути такий варіант, що датчик цілі протягнутий по гілках, ви зачіпите її рукавом, а не ногою. Дуже мало ймовірно, що таким методом диверсійні розвідувальні групи росіян будуть встановлювати розтяжку. Скоріше за все, вони будуть встановлювати міни якісь натискного типу і так далі, або прості розтяжки, тому що ось ці гачки, вони постійно плутаються при переносі, це доволі довго встановлювати, це все намотувати. Цю пастку можуть поставити перед спостережним пунктом або перед позиціями в прикордонній зоні росіяни, тому що я вичитав про цей метод в методичці їхній по нештатному встановленню ручних гранат на розтяжку. Вони вчаться таким методом, і це один з них, тому цілком можливо, що ви зустрінете це десь в оцих зонах. Це відео для того, аби ви були обізнані, а не використовували ці методи, які порушують Женевські конвенції. Хай в ці пастки попадають самі росіяни. Всього вам найкращого, будьте обізнані, до зустрічі. Гачки заплутались за дві ноги. Повністю половину датчику цілі я намотав на себе, граната потягнулась, вона вибухнула 1,5 метри біля мене. Так, тепер 2 години я буду розплутуватись з гачків.